Звати мене Наталія Луцюк. Е, найбільший мій страх, який виник під час війни, це безпосередньо за своїх дітей. Е, звичайно, всі, коли е, тільки дізналися про цю звістку і е, ну, ус- усвідомили, що це дійсно є уже війна, а не просто якісь е, заклики, там якісь пусті і так далі, то е, була думка, куди їх перше подіти і е, сховати і так далі. Це був дуже величезний страх. Е, Зараз уже на даний момент, коли вже війна продовжується більше року, е, що саме м, таке боязливе, напевно, що, або саме такий ще один страх, це те, що діти наші звикають до цього. І те, що я можу вже сказати колись в майбутньому, можливо, своїм внукам, внукам, якщо дасть Бог, що е, мої діти були дітьми війни. Це дуже страшне, колись це навіть не можна було усвідомити. Зараз це вже є факт, це вже є наша реальність сьогодення. І тому, е, в принципі, е, надіємося на найшвидшу перемогу. Е, дякуємо нашим Збройним силам, Збройним силам України, найкращим в світі. І е, надіємося на щасливе, звичайно, майбутнє наших дітей.
Е, Я Шмагалова Олена, і, і найбільший страх мій під час війни – це втрата моєї сім'ї. Це м, е, те, що є на першому місці, і я думаю, що в кожної людини, громадянина України, це є найбільшим страхом. І люди, які втратили одного із члена своєї родини, сім'ї, на- бли- близьку родину, він переживає велику біль. І я не знаю, навіть не можу уявити, що він переживає. Тому найбільший мій страх, і я роблю все можливе, щоб е, зберегти свою сім'ю, свою дитину, свого чоловіка, батьків, і щоб е, вони завжди були поруч ізі мною.
Я Сулейманова Віта. Найбільше, що мене хвилює, що мене страшить в сьогоднішній ситуації під час воєнного стану в нашій країні, це здоров'я і майбутнє моїх дітей, їхнє психологічне здоров'я, як в майбутньому це все може відобразитися на їхній психіці.